Працівники поліції, ну, будь-де там здійснюють затримання особи. І вони обов'язково через за допомогою планшетного пристрою вносять інформацію про затримання в інформаційну підсистему Custody Records.
За допомогою системи Custody Records було зачитано його права, повідомлено близьких родичів та первинну, надано первинну допомогу правничу. Також було зачитано його права з приводу доставлення даної особи до В П та сформовано первинну облікову картку.
Після того, як поліцейський вніс дані відповідні в інформаційну підсистему е, і зберіг цю картку, е, інспектор черговий і інспектор дотримання прав людини, які знаходяться в підрозділі поліції, в себе вже на комп'ютері бачать, що дана особа доставляється в підрозділ. Після того, як особу доставили в підрозділ поліції, її реєструють в черговій частині, також в системі Custody Records представляється відмітка про прибуття із зазначенням дати та часу. І особа проходить в зону Custody Records. Перше, що відбувається з затриманої особи, це проведення інтерв'ювання. Спочатку проводять інтерв'ювання поліцейського, а потім уже затриманої особи. Це не якась процесуальна дія, це звичайне опитування.
Чи є у вас скарги на стан здоров'я?
Так, під час затримання е, був, отримав травму голови з лівої сторони, а саме гематому, відчуваю запаморочення, потемніння в очах та нудоту, головну біль.
Колись вже таке у вас було? Тобто йде мова про те, що е, затриманій особі в межах відділку поліції можна надати медичну допомогу, викликавши, викликавши швидку медичну допомогу. І зазвичай це відбувається в приміщенні підрозділу поліції.
Після того, як провели інтерв'ю поліцейського і затриманої особи, інспектор дотримання прав людини співставляє відповіді. Наприклад, якщо поліцейський повідомляє про те, що я повідомив затриманій особі її права, там, я там фізичну силу не застосовував і так далі, а затримана особа навпаки каже, що мені права не повідомляли, мене били і так далі, то інспектор дотримання прав людини одразу ж ініціює проведення службового розслідування. І допоки в нас є відео з камер відеоспостереження підрозділу поліції, які зберігаються не менше тридцяти діб, доки в нас є відео з відеореєстраторів, з бодікамер, ми ініціюємо, проводимо службове розслідування і встановлюємо істину, так воно чи не так.
Я затриманому задаю ще декілька запитань системи, і коли інтерв'ю завершено, формую електронну картку затриманого, і яка дійсно зберігається в системі двадцять п'ять років.
Після того, як інспектор дотримання прав людини провів інтерв'ювання, особа переміщується в кімнату для конфіденційного побачення з затриманого захисником, ну, де безпосередньо відбувається вже конфіденційна зустріч.
Тобто вона практично така ж сама.
Вона практично така ж сама, розмежована. У нас також тут встановлена система відеоспостереження, але без аудіозапису, так як розмова адвоката із затриманою особою є конфіденційною.
Наявний також перемовний пристрій і тривожна кнопка, наприклад, для виклику чергового у разі там якихось надзвичайних подій. З одного боку у нас знаходиться захисник, з іншого боку затримана особа. Ну, вони спілкуються за допомогою перемовного пристрою. Ніхто з поліцейських в цій кімнаті не присутній, тому що ця зустріч, зустріч, ще раз повторюсь, є конфіденційною. Конфіденційною. Поліцейські мають змогу тільки за допомогою системи відеоспостереження спостерігати, що тут відбувається.
Е, Були порушені ваші права якісь при затриманні, чи є якісь скарги на поліцейських, на їхні дії? Чи роз'яснювались вам ваші права як затриманому?
Е, Так, під час е, в мене є скарги на поліцейських, під час затримання е, застосували фізичну силу, внаслідок чого під час е, затримання я впав та отримав тілесні ушкодження.
Після того, коли вже захисник поспілкувався з затриманою особою, ми переміщаємось в кімнату для проведення слідчих дій, де слідчий працює із затриманою особою. Також у нас наявний кабінет, встановлена система відеоспостереження без запису звуку, створені в цілому комфортні умови для роботи слідчого, да й в цілому комфортні умови для перебування громадян
А чому тут вже без запису, також без запису?
з метою дотримання таємниці досудового розслідування. Так. Також у нас наявне скло для проведення слідчої дії, там, поза, позавізуального впізнання особи. Ну і в цілому в цьому кабінеті працюють не тільки з затриманими особами, а й з будь-якими громадянами, які перебувають у підрозділі поліції. Тобто всі громадяни, які прибувають в підрозділ поліції, чи то написати заяву, чи то там якесь пояснення і так далі, неважливо, хто це, всі працюють виключно на першому поверсі під відео. Тобто в себе в службових кабінетах е, працівники поліції з громадянами не працюють. Тобто у нас є дві зони: зона для роботи з людьми і зона для поліцейських.
Після цього кабінету куди далі ведуть?
Після того, як, наприклад, за наявності підстав складається протокол про затримання особи і затримана особа поміщується до ізолятору тимчасового тримання.
І після доставлення особи до ізолятору перевіряється повнота та відповідність зібрання матеріалів, необхідних для поміщення, та супроводжується дана, конвоюється дана особа до кімнати огляду. В кімнаті огляду перевіряється наявність заборонених предметів, фотографується дана особа, спеціально обладнаний е, кейс для проведення огляду. Е, виявляються тілесні ушкодження в даної особи, які фіксуються та вносяться до підсистеми Custody Records. Після відвідування інспектора з дотримання прав людини особу конвоюється до блоку санітарного пропускника, де особа приймає душ та її речі дезінфікуються в спеціальній дезінфікуючій камері. Після прийняття душу особа отримує продезінфіковані речі та конвоюється до режимного блоку та поміщається до камерного приміщення.
Дана кімната розрахована на утримування чотирьох осіб. В даній кімнаті є необхідний е, побутовий реманент та постільний реманент. Поряд з цим є доступ до свіжого повітря, який взяті під варту особи можуть самостійно регулювати. Також дана кімната обладнана гарячою та холодною водою. Е, Ведеться постійний відеонагляд за утримуваними особами.
Угу. І це теж йде в цю от загальну систему.
Відеонагляд е, йде до центру управління та контролю та виводиться на монітор. Центр управління та контролю, до якого виведено камери з усіх приміщень, пожежна сигналізація та тривожна. Затриманий нажимає кнопку виклику, загорається відповідний індикатор, до нього звуковий сигнал.
Угу.
До нього підходять працівники поліції, з'ясовують підстави виклику. В подальшому дана сигналізація он, е, знімається з спрацювання та е, переходить в черговий режим роботи.
Системи – це фіксація всіх дій щодо затриманої особи у відділі поліції або ізоляторі тимчасового тримання. Навіть, я би сказав, не, не лише затриманої особи, а особи, яка взагалі знаходиться в райвідділі або в ізоляторі тимчасового тримання. Тому що часто відбувається, ми це чуємо з, з засобів масової інформації, що особа не затримана, особа доставлена, особа запрошена. Це все гра з процесуальним статусом фактично затриманої людини. І от система Custody Records дозволяє фіксувати всі дії поліцейських щодо людини, яка знаходиться в межах їх компетенцій. Це для того, щоб відділ поліції або ізолятор тимчасового тримання був простором безпеки. Тобто все фіксується на камері, і є людина в райвідділі, яка уповноважена забезпечувати права затриманої будь-якої людини в райвідділі, і яка не підпорядковується керівництву цього а, райвідділу або ізолятора тимчасового тримання.
З огляду на безпосередньо той відеоролик, який ви показали, ця система — це більше про захист прав е, затриманих чи саме поліцейських?
Е, Важко сказати, я думаю, що це, скоріш за все, хоча ізначально, коли ми говорили, ми думали про те, щоб як захистити утримувану особу. Бо було, ви знаєте, багато, на, на жаль, негативних прикладів, і ми мали думати, як це унеможливити у майбутньому. І придумали цю систему, яка фіксує всі дії. І тут не лише про відеоспостереження, це ж інспектор, який контролює все, що відбувається з затриманою особою. Це також двадцять чотири на сім відеоспостереження, це також інфраструктура, тобто ці приміщення, в яких поліцейський, адвокат можуть працювати із затриманою особою. Ну і саме головне – це підсистема. Підсистема Національної поліції, яка дає можливість контролювати все, що відбувається з затриманою особою. Тобто я, перебуваючи в Києві там, чи перебуваючи в іншому якомусь регіоні, можу знати і бачити, що відбувається з затриманою особою. Коли її затримали, скільки часу вона перебувала в підрозділу поліції, скільки перебувала часу в ізоляторі тимчасового тримання, чим вона харчувалася, хто до неї приходив, скільки часу воно проводилося. Тобто все таке електронне досьє затриманої особи.